На уроці математики вчителька попросила Даринку прочитати вираз. Як це зробити правильно? Переглядай відео, щоб дізнатися. У дробових числівниках чисельник відмінюємо як власне кількісний числівник, а знаменник як порядковий. Наприклад, називний відмінок 2 шостих, родовий 2 шостих, давальний 2 шостим. Знахідний відмінок у дробових числівниках збігається з називним 2 шостих. Орудний відмінок 2 шостими. Місцевий на 2 шостих. Потренуймося. Провідміняй числівник 3 сьомих. Називний відмінок 3 сьомих. Родовий 3 сьомих. Давальний 3 сьомим. Знахідний 3 сьомих. Орудний відмінок 3 сьомими. Місцевий на 3 сьомих. Гарна робота! У числівниках на позначення десяткових дробів слова ціла, десята, сота, тисячна стосуються слова частина, його зазвичай випускають, тому мають форму жіночого роду. 4,3. У числівниках на позначення мішаних чисел слід використовувати сполучник «і» 5,7. Півтора, півтори, півтораста – ці числівники не відмінюємо. Потренуймося. Прочитай уголос математичні вирази. До 3 шостих додати 1 третю. Спробуй ще. Від 8 четвертих відняти 5 шостих. Від 30,5 відняти 12. І наостанок. До 6,4 додати 9 десятих. Прекрасна робота! Перепиши, замінюючи цифри словами.
1 друга класу, 2 третіх кілограма, 1 четверта години, 3 п'ятих центнера, 1 сьома тижня, 3 четвертих гектара, 6 дев'ятих відсотка. Подумай, у якому відмінку стоять іменники поруч із дробовими числівниками. Після дробового числівника іменник стоїть у формі родового відмінка однини. Але запам'ятай: 2,5 кілограми, 3,5 роки. Запиши словосполучення, розкривши дужки. 2 п'ятих підручника, 3 восьмих стола, 1 третя книги, 7 восьмих зошита, 5 шостих апельсина, 4 сьомих дистанції. Радію твоїм успіхам! Тож повернімося до початку. Як Даринка мала прочитати цей вираз? 2 п'ятих більше за 2 дев'ятих. Зверни увагу. Дробові величини можемо позначати так. 1 друга – половина, 1 третя – третина, 1 четверта – чверть. Запам'ятай. У дробових числівниках чисельник відмінюємо як власнокількісний числівник, а знаменник – як порядковий. У числівниках на позначення десяткових дробів слова ціла, десята, сота, тисячна стосуються слова частина, тому мають форму жіночого роду. У числівниках на позначення мішаних чисел слід використовувати сполучник «і» 7,9. Не відмінюємо числівники півтора, півтори, півтораста. Після дробового числівника іменник стоїть у формі родового відмінка однини, але 2,5 кілограми, 3,5 роки. Пам'ятай про правильне відмінювання дробових числівників. Став вподобайку, ділися цим відео з друзями в соцмережах, залишай коментарі. Українська мова – це легко.